Привіт усім, хто слухає мій подкаст. З вами, як завжди, Толян UK. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпривабливіших, на мою думку, фінансових мрій – ранній вихід на пенсію. Так, я знаю, для багатьох із нас, українців у Великобританії, які щойно приїхали, ця ідея може здатися чимось нереальним або навіть фантастичним. Мовляв, ми ще не встигли нормально облаштуватися, а тут Толян з якимись мріями про ранню пенсію. Але повірте, це не лише для мільйонерів. Це фінансова стратегія, яка вимагає дисципліни, розуміння і чіткого плану. І головне, це реально. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Отже, що таке ранній вихід на пенсію? Це не означає, що ви перестаєте працювати у 40 чи 50 років і решту життя лежите на дивані. Це означає, що ви досягаєте такого рівня фінансової незалежності, коли можете обирати, працювати вам чи ні. Це може бути повне припинення роботи, перехід на часткову зайнятість або можливість займатися улюбленою справою, яка не приносить великого доходу, але приносить задоволення. Мета – отримати контроль над своїм часом. Давайте одразу розвіємо міф. Ранній вихід на пенсію – це не про величезні зарплати. Це в першу чергу про особливе ставлення до грошей, про високу норму заощаджень та ефективне інвестування. Перший і найважливіший крок – це збільшення норми заощаджень. Якщо більшість людей відкладають 10-15% свого доходу на пенсію, то для раннього виходу вам потрібно буде відкладати значно більше – 30, 40 або навіть 50% і більше. Я розумію, це звучить шокуюче. Як, Толян, я ж тільки приїхав у Великобританію, у мене купа витрат. Так, але пам'ятайте, ми говоримо про цілеспрямовану стратегію. Це вимагає жорстокого бюджетування, відмови від зайвих витрат і, можливо, пошуку шляхів збільшення доходу. Уявіть собі двох братів – Олега та Юрія, які працюють у схожих сферах і отримують приблизно однакову зарплату.
Олег живе від зарплати до зарплати, витрачаючи майже все, що заробляє. Він купує нові гаджети, часто ходить у ресторани, їздить на дорогій машині. Юрій же більш ощадливий. Він живе в орендованій кімнаті замість окремої квартири, готує вдома, користується громадським транспортом. Він заощаджує 50% свого доходу. Якщо вони обидва почнуть у 25 років, то Юрій зможе досягти фінансової незалежності значно раніше, можливо, вже до 45-50 років, тоді як Олег працюватиме до традиційного пенсійного віку. Це не означає, що вам потрібно жити в злиднях, але свідомий вибір у витратах є ключовим. Другий стовп раннього виходу на пенсію – це ефективне інвестування. Ваші заощадження мають працювати на вас. Просто тримати гроші на ощадному рахунку, як ми вже говорили, це шлях до втрати купівельної спроможності через інфляцію. Вам потрібно інвестувати їх у активи, які з часом зростають і генерують дохід. Найпопулярніші інструменти для цього – це індексні фонди, по-англійськи Index Funds та ETF, тобто Exchange Traded Funds, які відстежують широкі ринкові індекси, як от FTSE Global All Cap Index або S&P 500. Ці фонди є диверсифікованими, мають низькі комісії і історично демонструють стабільне зростання у довгостроковій перспективі. Ви не намагаєтесь обіграти ринок, ви просто купуєте ринок. Це дозволяє вашим грошам зростати без необхідності постійно стежити за котируванням акцій. Ви можете інвестувати через різні платформи, такі як Interactive Brokers, Vanguard, Fidelity, AJ Bell або інші. Для багатьох українців у Великобританії чудовими інструментами є Pension, особливо Self-Invested Personal Pension SIPP та ISA Individual Savings Account, особливо Stocks and Shares ISA. Вони мають податкові переваги, які допомагають вашим грошам зростати ще швидше. У SIPP ви отримуєте податкові пільги на внески, а в ISA ваш прибуток не оподатковується взагалі. Важливо врахувати, що гроші з SIPP ви можете зняти лише після 55 років або 57 з 2028 року, а з ISA у будь-який час. Для раннього виходу на пенсію вам знадобиться поєднання обох.
Третій важливий аспект – це визначення вашої чарівної цифри. Це сума грошей, яка дозволить вам жити на пенсії без необхідності працювати. Зазвичай для цього використовують правило 4%. Воно передбачає, що якщо ви можете жити, знімаючи 4% від вашого інвестиційного портфеля щороку, то ваші гроші, швидше за все, не вичерпаються. Отже, щоб визначити свою чарівну цифру, візьміть свої очікувані річні витрати на пенсії і помножте їх на 25. Наприклад, якщо ви плануєте, що вам потрібно 25 тисяч фунтів на рік для комфортного життя на пенсії, то ваша чарівна цифра буде 25 тисяч помножити на 25, дорівнює 625 тисяч фунтів. Це сума, яку вам потрібно накопичити в інвестиціях. Звісно, це лише правило і воно має свої нюанси, але це чудова відправна точка. Четвертий момент – джерела доходу на ранній пенсії. Коли ви перестанете працювати, вам потрібен стабільний потік грошей. Вашим основним джерелом буде ваш інвестиційний портфель. Ви будете знімати з нього кошти відповідно до правила 4% або іншої безпечної норми вилучення. Проте варто подумати і про додаткові джерела доходу, які можуть доповнити ваші інвестиції. Це може бути пасивний дохід від нерухомості, якщо ви інвестували в житло для оренди, невеликий бізнес, хобі, яке приносить гроші, або навіть часткова зайнятість кілька годин на тиждень, просто для підтримки соціальної активності або додаткової копійчини. Це може значно знизити тиск на ваш інвестиційний портфель і дати вам більше гнучкості. П'яте. Управління очікуваннями та гнучкість. Шлях до раннього виходу на пенсію рідко буває прямим. Можуть бути непередбачені витрати, ринкові спади, зміни в особистому житті. Важливо бути гнучким і адаптуватися до обставин. Якщо ринок падає, можливо, вам доведеться тимчасово зменшити витрати або повернутися до роботи на кілька місяців або років. Це не провал, а частина плану. Розглянемо приклад Дмитра. Він планував вийти на пенсію у 50, накопичив потрібну суму, але потім стався фінансовий спад. Замість того, щоб панікувати і знімати гроші з портфеля у збиток, він вирішив працювати ще 2 роки на неповну ставку. Це дозволило його інвестиціям відновитися і навіть зрости, а він сам мав додатковий дохід і невелике соціальне навантаження. Така гнучкість дуже важлива.
Нарешті давайте поговоримо про психологічний аспект. Ранній вихід на пенсію – це не тільки про гроші, це про ваш спосіб життя. Чи готові ви відмовитися від певних речей заради більшої свободи? Чи маєте ви план, чим займатися, коли перестанете працювати? Багато хто, хто досягає фінансової незалежності, виявляє, що їм все ще потрібна мета або певна діяльність. Подумайте про свої хобі, інтереси, волонтерство або подорожі, які ви хочете реалізувати. Пам'ятайте, що цей шлях вимагає дисципліни та послідовності. Це не швидке збагачення. Це роки свідомих рішень щодо ваших доходів, витрат та інвестицій. Але нагорода, свобода вибору і контроль над власним життям вартує цих зусиль. Отже, якщо ви зацікавлені з раннього виходу на пенсію, почніть з цього. Перше – це збільшення норми заощаджень. Шукайте, де можна урізати витрати та збільшити дохід. Друге – активного інвестування. Використовуйте податкові переваги, інвестуйте в диверсифіковані індексні фонди. Третє – розрахунки вашої чарівної цифри. Скільки грошей вам потрібно для життя без роботи. Четверте – планування джерел доходу. Як ви будете отримувати гроші, коли перестанете працювати. І п'яте – підготовки до гнучкості. Життя непередбачуване, будьте готові адаптуватися. Це не просто мрія, це цілком досяжна ціль для багатьох із нас, якщо ми почнемо діяти вже сьогодні. Нехай це стане вашою наступною великою фінансовою метою у Великобританії. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей випуск надихнув вас поглянути на своє фінансове майбутнє по-новому. З вами був Толян UK. Почуємося наступного разу. Бувайте!